Як у цьому світі, коли всі звідусіль кричать «люби себе», май здоровий егоїзм і так далі, як ось нам любити ближнього, як нам виконати цей заклик, який нам Господь каже: люби ближнього як самого себе?
Ну, на моє переконання, ну, там, де в заповіді говориться «люби себе ближнього як самого себе», там самого себе дається не мета, а орієнтир, не більше. Тобто ти себе, коли ти себе любиш, як це можна побачити? Ну, Слово Боже досить чітко говорить, що там піклуватись про дружину, там, як про себе самого, тоді ти її любиш, там в Єфесянам так написано. Але якщо говорити про любов взагалі, знаєте, так, то нам треба пам'ятати, що, ну, не може бути орієнтир любити себе. Там, зазвичай, коли світ про це говорить, він говорить про цінуй себе, стався, ну, скажімо так, поважай себе, там теж такі речі, повага, не тривожся, там, ну, не бійся того. Тобто там вже більше йде робота з душею. Але сам на самому початку, дійсно, я розумію, що мені не треба любити себе дуже сильно, навчатись. Я люблю себе сильно. Я себе люблю настільки сильно, сильно, що я інших не помічаю, для мене вони лише орієнтир або засіб для досягнення. Тому я маю пам'ятати, що для того, щоб любов мені зростала, я не просто маю навіть робити справи любові щодо інших. Я пам'ятаю, що любов – це не почуття, любов – це навіть не дії більше, ніж дії. Любов – це особа. І я маю дивитись на іншу людину через цю особу, через Христа. І тоді взагалі все змінюється.